Цілий день хожу, не звертаю навіть уваги, геть зовсім. А це тільки що перелистувала фотографії, там видаляла, робила відео, ну, щоб пам'ять не загружалася. І наткнулася на бальзам, на крем для тіла. Зараз я вам його покажу, яким я користувалася сьогодні вночі. Зараз я вам покажу. У мене тиха година. Так, де він? Коротше. Де ти? Де ти? Ось воно все. Дивіться, яка красота. Це лавандова провінція. От. А от моя п'ятка, яка зажила. Ноги трошки грязні. Бачите? Була там така тріщина, що це капець. За ніч намастила гарненько, так, знаєте, щедро намастила. І потім целофановий пакетик, носочок і лягла спати. Проснулась, і взагалі я хожу, в мене на п'ятку стою, і хоч би тобі що. Представляєте? Лавандова провінція. Така шикарна косметика, ось шампунька, оце бальзамчик, це ще я не робила йому рекламу, бо <laughs> ще не дійшли руки. Але є гідролат, цей лаванда, з лаванди. Кому потрібно, теж у них є. Бачите? Ось такі діла. Дякую вам.